Так, всім привіт. Сьогодні ми їдемо до моєї свекрухи. А на вулиці дощ. Це так нам повезло трошки.
Нету фотки, где я сижу на этом челике?
Не знаю, можем сделать. Бортнянське, Березовське. Так, ми зараз йдемо замовляти піцу. Зараз ми ще в одному маленькому містечку, але дуже-дуже гарно. Зараз купимо піцу на дровах. Дуже смачна. Так, мы заходим. Тут у нас сколько людей кушает.
Вот она.
Где? С собою, да. Так, ми замовили пепероні, яка коштує 335 гривень. Ось вам і містечко. В Києві можна купити дешевше. Це де? Де ми купуємо? В Доміносі по 200, по 235, да? По 169. Уявіть, звичайно, ну тут вона смачна, звичайно, але 335 і 200 гривень це ж таки. Тобто це таке місто дорогеньке. Так, тут такий парк. Учитесь, брати мої, думайте, читайте, чужому научайтесь і свого не цурайтесь. Так. За руки з Тарасом Шевченко. Все.
Идем? Идем?
Так, зараз зайдемо, може, якого морозива купимо. Тут таке. Це 100-метрівка в цьому місті. Зараз тут все пусто, тому що тут дуже близько все до кордону, людей немає. Гуляють так. Сакури дуже гарно квітнуть. Піца на дровах.
Чеснок. Ось тут теж бурячок, морквочка, капусточка. В тому році замучує білокрилка. То тут теж он трошки є білокрилки. О, то тут уже і помідорчик є один. Он воно маленький, маленький, маленький зав'язався. І он там є помідорчики. Так, теж підв'язані вже. Картопля вже там у нас цвіте ближче до сараю. І тут от внизу цвіте. Мабуть, буде дощ. Так дуже нахмарило. А там хащі, колись туди можна було виходити і був виден ставок. Вже немає, нічого не видно, все заросло. Так що такі справи. Свекрух все робить, все сама потрошки обробляє. Так, а вот это огірки, бачите? Вот эта така сіточка. Они потом плетут по этой сетке. Ну, вони ще тут маленькі. Боже мой, гримит. Гром гримит. Ну що, я вже приїхала, показала вам. Тут побудемо трошечки. Всім пока. Сьогодні мій день був таким.